Вітаю вас, друзі! Якщо вас цікавить вартість монет, нагород та артефактів, то це відео саме для вас. Це топ десять найдорожчих та найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті, і ми починаємо. Розпочинаємо зі зброї, котрій тисяча років. Це кистінь чи обушок, ударна зброя часів Київської Русі. В десятому-тринадцятому столітті такі предмети активно використовували як вершники, так і піхотинці. Компактна форма та значна сила удару робили їх надзвичайно ефективною зброєю ближнього бою. Цей невеличкий за розміром, проте досить важкенький бронзовий кистінь придбали за тридцять п'ять тисяч гривень або ж вісімсот тридцять доларів. Далі колекція середньовічних монет, викарбуваних в сімнадцятому столітті. Вона складається із солідів, малесеньких монеток, виготовлених з низькопробного срібла. Скільки всього цих монет зібрав середньовічний нумізмат, невідомо, бо половина з них так і лишилась у керамічній скарбничці. Придбали цю колекцію за тридцять п'ять тисяч гривень або ж вісімсот тридцять доларів. Грошову реформу щодо збільшення купівельної спроможності радянського рубля планували провести у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році, але через економічні труднощі обмін старих грошей на нові здійснили тільки у шістдесят першому. Проте монетний двір підготувався вчасно і встиг не лише розробити дизайн, а й випустити невелику партію пробних монет із датою тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого. Монети цього року увійшли до категорії дуже рідкісних і стали бажаними для будь-якого колекціонера. Три копійки тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого придбали за сорок шість тисяч дев'ять гривень або ж тисячу сто доларів. Далі радянська відзнака, котрій майже дев'яносто років. Стаханівцю золотоплатинової промисловості радянська нагорода, затверджена у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році для заохочення найкращих працівників цієї галузі за видатні трудові досягнення, пов'язані з виконанням та перевиконанням планів. Її створення було присвячено програмі перевиконання плану видобутку дорогоцінних металів, оголошеної Калініним. Старовинна відзнака була придбана за сорок дев'ять тисяч гривень або ж тисячу сто шістдесят доларів. Далі портсигар, котрому більше ста років. Він був виготовлений зі срібла вісімдесят четвертої проби майстернею Дмитрія Ніколаєва, який працював у Москві наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого сторіччя. Автор тут намагався зобразити картину відомого московського художника Васнєцова «Іван Царевич на сером волке». Старовинний портсигар вагою двісті тридцять грам придбали за шістдесят тисяч гривень або ж тисячу чотириста тридцять доларів.
Далі гривня – грошова одиниця, яка була найбільш розповсюджена в часи Київської Русі. Назва її походить від шийної гривні, прикраси, що носили на шиї, загривку. Відомо декілька типів гривень – київський, новгородський, литовський, чернігівський, татарський тип. Зливки срібла відрізняються масою та формою. Ці предмети нечасті, але є серед них рідкісні й навіть унікальні. Отже, стародавня чернігівська гривня була придбана за шістдесят тисяч гривень сучасних або ж тисячу чотириста тридцять доларів. Неймовірно, але радянський папірець виявився дорожчим стародавнього срібла. Це чек внешпосилторга, своєрідна паралельна валюта, що існувала в ес ер ес ер у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому — тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому роках. Такі чеки отримували радянські громадяни, котрі працювали за кордоном. А от витрачати їх можна було в спеціалізованих магазинах, російських березках, українських каштанах. Там ці чеки обмінювали на дефіцитну їжу, одяг і навіть автомобілі. Придбали радянський чек за сімдесят одну тисячу гривень або ж тисячу шістсот дев'яносто доларів. Далі п'ятнадцять рублів тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року. Монета, що була викарбувана в часи правління останнього російського імператора Ніколая Другого. Це найбільша з золотих монет, які масово виготовлялись при його правлінні. Діаметр її двадцять чотири міліметри, вага майже тринадцять грам, тираж майже дванадцять мільйонів штук, матеріал золото дев'ятисотої проби. Придбали цю монету за вісімдесят п'ять тисяч гривень або ж дві тисячі двадцять доларів. В якості прикрас людство почало використовувати корали дуже давно. Їх носили єгипетські фараони та жерці, еліта давньої Греції та Риму. До України корали привозили з Середземного та Червоного морів ще в часи Київської Русі. Майже до першої половини двадцятого століття намисто з червоних коралів було своєрідним амулетом від зла й хвороб, а також показником багатства й достатку. Чим більше ниток з намистинами було на шиї жінки, тим багатшою була її родина. Багатоярусне коралове намисто, доповнене венеційським склом, придбали за вісімдесят вісім тисяч шістсот дев'ять гривень або ж дві тисячі сто десять доларів. Найдорожчим лотом сьогодні будуть двадцять доларів тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. Монета, яка була викарбувана в Сполучених Штатах Америки за правління тридцятого президента С Ш А Калвіна Куліджа. На лицьовому боці тут зображена жінка, що символізує свободу, на зворотньому білоголовий орлан, Геральдичний символ США. Цікаво, що найдорожчою монетою в світі, придбаною у дві тисячі двадцять першому році за вісімнадцять з половиною мільйонів доларів, є подвійний орел тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Цю ж монету придбали за сто сорок вісім тисяч гривень або ж три тисячі п'ятсот двадцять доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та жмакнути на дзвіночок. До зустрічі на каналі у пошуках золота та скарбів.